Всім привіт! З вами той самий Rostyan. Короче говоря, хотів на вулиці записати даний вступ, но вже потемніло. Короче говоря, дана серія буде про те, як в мене була машина обламалася. Правда, як странно не звучало б, я весь процес не заснімав. Перша поломка в мене була по електриці. Якраз я ходові огні був поставив, покатався недільку-дві, і потім в мене щось почало барах. Ну, це, виходить, почали предохранителі горіти. Що поміняю, він згорить, що поміняю, він згорить. Поміняли мені предохранителі. Кажу, предохранителі. Ну да, там блок мені підпаяли, підремонтували. Ну, треба буде в подальшому збирати гроші та купувати собі новий. Короче, підлімпічили і все. І тут в мене якраз накрився потім вентилятор печки. Прийшлося обратно їздити до електрика. Короче говоря, зараз в мене все працює. Правда, надо ту приблуду, така тонка, також її міняти. Бо слабо откликається. Тож, спустя скільки там часу пройшло, десь місяць, або і менше, а може чуть більше, точно не помню. У мене якраз накрилось сцеплення. Получается, їду, їду собі спокійно в дорозі. Вижимаю сцеплення, а воно туго нажимається. І ядрён батон, думаю, що за фігня? Переключається воно ніфіга не переключається. Короче, з горем пополам доїхав додому. Потім, поки записали ми, поки це записався я туди до механіка, оскільки у нього є свій підйомник собі, раз, два, там підняли, все. Там по одному, короче говоря, сложно буде коробку снимать і всі дела. Тож, зараз можете понаблюдати про коробку.
Key in the door, cold air in my face. Same old yard, same parking space. 99 paint still trying to shine. Seatbelt frayed, but the car is mine. Heater blows warm on a winter night. Dash lit up, little crooked light. Sticker on the rear from a city I missed. Ash in the tray, half faded list. Friends in the back, knees to their chest. Turn it up, bro, this car hits best. Lada VAZ 110. Rust on the side, but we still go. Laughing as the needle climbs so slow. This old box still feels like gold. Lada VAZ 110. Windows down in the freezing snow. Broke as hell, but we own this road. This old box still feels like gold. Gear shift loose, got a little play. Push it in the third, hear the engine pray. Let speaker buzz when the
І так, ну що? Ну, ось якраз поміняв собі сцеплення. Як можете бачити, загнуло лепестки. Так, де там? Ось якраз ще можете наблюдать, яка трещина. Ну і плюс тоже місцями геть лиса. Тож сразу замена комплектом. Сразу і вижимний поміняв, щоб потім не лазити до коробки. Оце жопа повна. Получается, коли перший раз надівали, із цієї провтикались пластиною цією. Прийшлось заново.
Тут має бути?
Що?
Токар має бути тут?
Не знаю, там десь знизу должен був.
Ну от ці ворота, да?
Да. Ну, ушов.
Да.
Так. Здесь пришлось снимать заново коробку. Коли знімали, цей вже датчик був поставлений. Думав, що обірветься датчик цей, блін. Проводки потім прийдеться мотати. Так дивлюсь, візуально вроде бы целый. Тож осталась така от мелочь. Так, всім привіт. В общем, появилась в мене одна проблема. При включенні світла, габаритів загорається поворотник. Зараз вже ведешку замочив. Попробуємо зачистити контакти. І побачимо, вийде щось чи не вийде. Ось можете наблюдати. Включаємо світло, і загорається от поворотник. А коли включаєш поворотник сам, він не блимкає, просто горить. Тож зараз будемо пробувати відкручувати масу, зачищати і по-новому закручувати. І побачимо, поміняється щось чи ні. Сподіваюсь, дана серія вам така сподобалась. Тож бажаю всім мирного неба над головою і всім до зустрічі.